Що ще раз?
Ви хто?
Рядовий поліції Шевельов.
Причина зупинки.
Постанова Кабінету міністрів України номер 1456 та 1455. Проїзд на блокпостах. Маю право зупиняти транспортні засоби.
Ви вписані в наказ коменданта.
Що ще раз?
Ви вписані в наказ коменданта.
Я поліцейський.
Ну ви ж ссилаєтесь на постанову 1455, 1456.
Так.
Постанова 1455 регламентує, що таке блокпост і порядок блокпоста. А 1456, постанова, на яку ви ссилаєтесь, регламентує, хто має право на блокпостах перевіряти документи, зупиняти і все інше.
Поліція?
Якщо ви дієте згідно закону України про Нацполіцію, то є 11 причин для зупинки транспортного засобу. Будь ласка, ознайомте мене.
Так, але дивіться. 1456 там прописано, що на поліцейський також має право зупиняти транспортні засоби.
Так, тільки який вписаний в наказ коменданта. Зачитайте.
Поліцейський також має. Національна поліція має право зупиняти транспортні засоби.
Зачитайте. Ну, ознайомтесь, ви не знаєте, ну, постанову, ви ссилаєтесь і не знаєте тексту постанови навіть.
Проїзд на блокпостах маємо право зупиняти та оглядати транспортні засоби.
Уповноважена особа.
Поліцейський це є уповноважена особа.
Прочитаємо? Откривайте наказ коменданта. Откривайте постанову, читайте.
Я вам причину зупинку назвав.
Откривайте постанову і читайте. Якщо ви ссилаєтесь на постанову, то давайте, документи ваші.
Це має. Дивіться.
Шевельов Андрій Володимирович, дійсне до 28-го, Поліцейського управління патрульної поліції Дніпропетровської області. Департамент спеціальний жетон. Видано з іншої сторони. Поліція. А посвідчення де ваше?
Це є моє службове посвідчення.
Окей.
Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія та документи транспортних засобів.
Для чого?
Для перевірки, для встановлення вашої особи.
Для чого? Причина зупинки.
Я вам назвав вже ще.
Ну, давайте розберемося з причиною зупинки.
Я вам вже сказав, постанова Кабінету міністрів України номер 1456.
Ну, тоді предоставте мені, що ви вписані в наказ коменданта, що ви уповноважена особа перевіряти документи на блокпостах.
Там є, Національна поліція має право.
Ознайомтесь, будь ласка, з постановою. Ви ознайомтесь.
Дивіться, якщо ви бажаєте, також з 35 статті закону України про національну поліцію також прописано, дивіться. Поліцейський має право зупиняти транспортні засоби, якщо рух транспортних засобів обмежено чи заборонено.
Хто обмежив?
Повноважений орган державної влади.
Ну, ознайомте мене, хто обмежив.
Ну, десь Це блокпост стоїть зараз.
Будь-які нормативно-правові документи, не доведені в законному порядку до відома громадян, не є чинними. За ці я не несу покарання за невиконання протиправних ваших дій.
Так я ж, десь я вам вже сказав причину зупинки.
Ну, я вважаю, що це причина незаконна.
Ну, дивіться, я ж дію згідно законодавства.
Ознайомте мене, ну, ви зобов'язані, ви як поліцейський зобов'язаний мене ознайомити з усіма нормативно-правовими актами, які до мене приміняєте.
Ну, все ж в вільному доступі є. Я ж вам вже назвав.
Ви згодні зі мною?
Дивіться, все в вільному доступі. Причину зупинки я вам вже назвав.
Ознайомте ж, це блокпост.
Це стаціонарний блокпост.
Ну, ознайомте мене, в смислі блокпост. Ну, ви космонавт.
Це блокпост зараз. Ні, дивіться, це все є в вільному доступі.
Так ознайомте, якщо це в вільному доступі, ознайомте мене, принесіть, покажіть. Наказ коменданта, що це блокпост, що ви вписані в наказ коменданта. Я вам показую документи і їду собі, бажаю вам гарного дня, ви мені, і ми розходимося.
Я вам зрозумів, дивіться, я причину зупинки вам назвав.
Ні.
Сержант поліції, я дивлюсь відеофіксацію.
У вас колегіально.
Ще раз, ну я ж дивлюсь, ви спілкуєтесь, може, якесь питання.
Колегіально. Ні, в мене я з ним спілкуюсь, дякую.
Ні, питань немає, добре.
Все, дякую.
Так а в чому питання? Подивились документи в наявності та поїхали.
Дякую. Дякую, дякую. Ми з вами, якщо хочете, потім поспілкуємося.
Добре, добре, дякую.
Прийдіть, будь ласка, документи, щоб посвідчити вашу особу.
На підставі.
Я ж вам кажу, постанова Кабінету міністрів України 1456.
Зачитайте мені цю постанову, будь ласка. Ознайомте мене з постановою.
Вона є в вільному доступі. Ви можете подивитись і ознайомитись.
Я вам ще раз говорю, в постанові 1456 регламентується, хто має перевіряти документи на блокпостах.
Угу.
Ви згодні зі мною?
Там національна поліція також, Національна поліція.
1455 регламентує, що таке блокпост.
Національна поліція України також має право зупиняти транспортні засоби на блокпосту та перевіряти.
1450, який вписаний в наказ коменданта. Якщо ви не вписані, ви дієте як поліцейський, згідно закону про поліцію. Ви не маєте ніякого вообще до постанови 1455-56.
Ну, ми маємо звичайно право.
Якщо це блокпост, документи принесіть, що це блокпост. Ну скільки ми будемо скандалити з вами?
Я ж не скандалю, це ж ви скандалите.
Так я не хочу.
Я вам вже роз'яснив причину зупинки.
Ви мусите діяти в рамках закону і на підставі закону.
Я дію в рамках закону. Пред'явіть документи, будь ласка, якщо все було добре, поїдете собі далі.
На якій підставі? В мене вони є. На яких підставах я мушу вам пред'являти документи? Підстави для перевірки документів. Я вам показую документи. Бажаю вам гарного дня, ви мені і до побачення.
Я ж вам вже сказав.
Ви дієте протизаконно зараз. На вас буде складена скарга.
Так скаржитесь, добре. Ну, я дію згідно законодавства.
Ну, добре, добре. Ви не дієте згідно законодавства. Згідно законодавства, ви мусите мене ознайомити з усіма нормативно-правовими актами, які ви до мене приміняєте. Зараз ви вимагаєте від мене, ну, ваші дії незаконні.
Ну, то добре, тоді згідно 32 статті закону України про національну поліцію, а саме частини 2.
Ми починаємо з 35-ї, 32-га це потом. Ви мене зупинили.
Я вам вже роз'яснив причину зупинки.
Причина зупинки.
Прийдіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
Причина зупинки.
Я вам вже назвав її.
Причина зупинки.
Я ж вам вже її називав.
Ну, назовіть законну причину для зупинки.
Постанова Кабінету Міністрів України 1456.
Тогда принесіть наказ коменданта, де ви вписані в наказ коменданта, я вам покажу будь-які документи, які вас цікавлять. У мене вони є.
Що принести надо?
Наказ коменданта, що це блокпост.
Наказ коменданта.
Він в відкритому доступі в інтернеті.
Блять, мої документи теж в відкритому доступі.
Я вам вже говорю. Ну, так сказав.
Мої документи в відкритому доступі.
В чому вопрос, я не пойму.
Ну, блядь, в чому вопрос?
Водій не згоден з причиною зупинки. А також не хоче пред'являти документи, що посвідчує її особу.
Та він хоче.
Превентивний захід застосовував, заблоковуємо транспортний засіб і все інше.
Та заблоковуй, герой, ти, блядь. Ухилянт йоханий, блядь. Ти, сука, з криничок, блядь, чи откуда, герой? Документи.
Я вам вже показав свої документи.
Що це блокпост?
Ви не берете показати свої документи?
Я бажаю на законну вимогу.
То пред'явіть.
На законну вимогу.